Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро на вулиці Квітки Цісик. Тут наразі проводяться ремонтні роботи на прохання місцевих жителів. Зокрема, на місці працюють фахівці та відповідна техніка. Вони укладають новий асфальт, щоб місцевим жителям було зручно ходити цією ділянкою. На місці також є ось такий огороджувальний знак, щоб туди не заїжджали машини на час виконання робіт. Роботи вже майже на завершальному етапі. Залишилася маленька ділянка, де мають залити новий асфальт. Тож, ймовірно, що до кінця тижня тут виконають всі роботи і на ділянку можна буде користуватися як автомобілістам, так і пішохідам. Наразі доводиться обходити. Для тих, хто щойно приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро на вулиці Квітки Цісик. Тут на прохання місцевих жителів оновлюють тротуар. Як можна помітити, на місці працюють фахівці та відповідна техніка. Роботи вже на завершальному етапі. Вже незабаром місцеві жителі зможуть користуватися оновленим тротуаром. На місці також встановили ось такий огороджувальний знак. На цей момент автомобілісти не можуть скористатися цією ділянкою дороги. Втім, сподіваємося, що до кінця тижня тротуар вже оновлять і він буде безпечним та корисним для місцевих жителів. Ну а більше фото та інформації ви зможете побачити та прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор ФМ 107,3. Всім гарного дня!